Сьогодні ми з вами навчимось будувати графіки за допомогою бібліотеки Matplotlib. Ось ця бібліотека, ви бачите, вона на початку вже підключена, але вона не просто підключена, а просто щоб скорочено до неї звертатись, я її назвав PLT ось тут, скорочено від plot. Отже, давайте уявимо такі дані. Нехай це будуть продажі якоїсь техніки. У нас є місяці, номери телефонів і ноутбуки, телевізори. Тобто за січень продали 20 телефонів, 20 ноутбуків, 10 телевізорів. За лютий продали 35 телефонів, 27 ноутбуків, 40 телевізорів. Отже, ми можемо будувати дану діаграму. Спочатку нам треба створити figure. Це у нас полотно, на якому ми будемо малювати. І ми задамо йому розмір 10 на 6 дюймів. Так, тут задається в дюймах. І далі ми побудуємо таку діаграму, як stack plot. Ця діаграма може накладати декілька графіків один на один. Як це буде виглядати? Ми побудуємо діаграму по місяцям, по Y, по X, перепрошую, по X у нас будуть місяці, а по Y у нас буде декілька показників: це телефони, це ноутбуки і це TV. Далі ми можемо ще вказати підписи даних, labels. Як буде підписано дані? Це у нас повинен бути масив, і ми його назвемо так. Телефони. Тобто перша позначка легенди буде телефони, друга ноутбуки. Третя телевізор. Телевізори. Далі ми можемо ще задати кольори.
Colors. Це також масив. І ми тут можемо писати або 16-кове значення, наприклад, решітка FF 00 FF, ну, якийсь колір вийде, побачимо який. Можемо писати також і звичайні, наприклад, red і green. Далі ми з вами можемо задати заголовок, title, це продажі техніки. Можемо задати підпис осей, X label, це підпис осі X. Нехай це у нас буде місяць. І підпис осей Y, Y label, це підпис осей Y, кількість продажів. Можна кількість проданих товарів або кількість продажів. Далі, оскільки у нас не зрозуміло, що де буде, тому ми можемо задати легенду. Легенда має своє положення, location, і це у нас буде вгорі зліва. Тобто upper left це позиція. Давайте також намалюємо сітку grid. Для неї нам треба задати прозорість альфа 0,3 у нас буде. Ну, тобто приблизно на 30% видно буде лінії сітки. Далі ми можемо виконати команду show, і наша діаграма буде показана. Запускаємо і бачимо ось таку діаграмку. Січень, лютий, березень, і вгорі показано, що у нас продавалося. Якщо скопіювати цю саму діаграму в онлайн-середовище, яке буде прикріплено до уроку, то тут так само у нас буде показана ця діаграма. Тепер давайте розглянемо, <clears throat> як побудувати діаграму типу пиріг. Що таке пиріг? Ми її ще називаємо секторною діаграмою. Ну, нехай тут також буде загальні продажі. Отже, нехай у нас буде масив телефони. Давайте це назвемо products.
Телефони, ноутбуки і телевізори. Далі нам потрібно задати відсотки. Ну, давайте percentage назвемо його, відсотки. У нас буде, нехай уявимо таку ситуацію. Ну, телефони 50%, ноутбуки 35%, телевізори 15%. І тепер ми можемо знову ж таки задати кольори окремим масивом, попередньо його оголосивши. Нехай тут буде red, green, blue. Або ми можемо згенерувати якусь hex colors. Давайте гамма. Ну, ми можемо ось вибрати якісь. Давайте візьмемо ось ці три. Раз. Давайте візьмемо ось такий колір. І ось такий. Так. І тепер побудуємо діаграму. Давайте plot figure. Тут нам не потрібна буде легенда, ми можемо побудувати її таким чином. Ми можемо задати розмір 7 на 7 дюймів. Далі, щоб побудувати діаграму пиріг, ми пишемо plot pie. Pie — це пиріг. Далі давайте задамо відсотки, percentage для нашої діаграми і задамо заголовки. Це масив буде products. Так будуть називатись заголовки даних. Кольори. Це у нас буде масив colors. І тут можна задати два додаткових параметри. Start angle, початковий кут повороту, тобто з якого кута почне відкладатись 50% для нашої діаграми. Давайте зробимо із кута 90, 90 буде не дуже гарно, нехай 120 градусів. І Автоматично ми можемо задати формат даних. Він у нас буде такий. Формат задається між двома символами відсотків, і у нас буде формат даних чисел такий. Спочатку ціла частина, потім крапка, потім дробова частина і символ відсотка. Ну, тому виходить ось такий трошки дивний формат. Далі давайте задамо заголовок нашої діаграми. Це загальні показники. Нехай назвемо її так. Осі у нас будуть equal, тобто рівні між собою, без спотворення. І plot show, відображаємо діаграму. Запускаємо. Так, дивимося, десь помилка. Помилка в форматі даних. Так, якщо ми давайте спробуємо прибрати десяткову частину. Або, можливо, помилка також може бути в порядку, але, мабуть, в порядку навряд чи. Давайте спробуємо після заголовків поставити формат даних. Далі кольори і початковий кут. Так, і спробуємо відобразити. Так, все-таки якась помилка. Ну, давайте приберемо тоді формат даних. Так, ось так у нас зараз відображаються дані, загальні показники, назва діаграми: телевізори, телефони, ноутбуки. Так, що у нас з відображенням формату? Так, ну, ми можемо це вирішити лише якщо звернемось до документації до цієї бібліотеки.
Так, давайте подивимося, який формат ми можемо використовувати. Так, ну начебто все правильно, начебто все вірно. Так, можливо, якийсь не той символ відсотка був. Ну, зараз у нас відсотки відображаються. Так, я думаю, пояснення зрозуміле. І тепер вам потрібно буде виконати ось таке завдання: аналіз бізнес-даних Coffee Wave. Тобто у нас є якась придумана мережа кав'ярень і її показнички. І вам за цими показниками треба буде побудувати діаграму stack plot і побудувати діаграму Pie chart. І також написати невеличкий висновок. Щодо виконання, ви можете або виконувати в середовищі PyCharm, якщо є можливість його встановити, якщо ні, то ви можете виконувати його ось тут в Python Fiddle. Можна вставляти код і будувати діаграму, так само, як і на комп'ютері. Так, на цьому все. Чекаю на ваші роботи.